Здрасте, сьогодні все обличчя Люмене. Сьогодні ми будемо робити макіяж косметикою виключно від бренду Lumene, тому що мені надіслав бренд подарунок. Я показувала вам у своїх сторіс, тут ви можете побачити, яку мені бандуру прислали цієї косметики. Я вважаю, що правильно буду сказати, що я не сама це все купувала, що мені надіслав бренд. Але будьте впевнені, типу, на мій огляд це ніяк не вплине. В будь-якому разі я хочу протестувати більшість цих продуктів, тому що я хотіла їх раніше замовляти, але щось не складалося. У мене купа косметики, куди мені ще щось замовляти? Альо, це неадекватно. Але раз вже нам прислали, то чому б не нафарбуватися? Як бачите, на моєму обличчі вже є трошки макіяжу, тому що я збиралася на день народження, мені от буквально за декілька годинок іти на день народження до мого друга. Я вже почала робити макіяж, а потім думаю, о, сюда! У мене ж є косметика від Lumene, чому б не зробити мейк, не зробити огляд, одночасно не зібратися і не провести з вами час. Робіть собі там кавусі, пивусі, я не знаю, що ви п'єте, я вас не засуджую. В якості натхнення, як завжди, відштовхуюся від Pinterest. У мене щось останнім часом шиза. Я от прям сиджу там, реально щось собі обираю, якісь образи, ну, типу, все, куку, поїхали. Я побачила, що в цілому нордичні дівчата з нордичною зовнішністю, вони носять більш-менш нюдовий макіяж. Тут я поприкріпляю референси, від яких я плюс-мінус буду відштовхуватися сьогодні, роблячи образ. Чому саме нордичний макіяж? Тому що компанія Lumene була створена в 1970 році у Фінляндії. Вона навіть отримала свою назву на честь прекрасного і величного озера Люмене. Отут фотка я не бачила, побачу, коли буду монтувати. Я з цим брендом познайомилася ще коли ходила до школи, мені здається, але я чула виключно тоді про догляд. Тоді були дуже популярні різні крема, тонери від цього бренду, я собі навіть щось купувала, я пам'ятаю. А от коли я ходила до університету, всі були буквально obsessed з ось цим CC кремом від Lumene.
Ты студентка?
Боже, як його всі хотіли, як його всі собі купували. Я теж пробувала цей CC, до речі, але мій улюблений тональний від Lumene інший. Якщо ви довго на мене підписані, ви знаєте який, якщо ні, то залишайтеся, подивитесь макіяж, побачите, що за тональник. Давайте змиємо, по-перше, те, що в мене вже на обличчі. Я ж кажу, я збиралася вже на день народження, вже почала робити мейк. У мене тут вже тоналка, пудра. Також я планую використати ось цей тонер після того, як я змию макіяж. Це, до речі, дуже добре змивається. Це
Начал чвякать, хуякать.
тонік заспокійливий для всіх типів шкіри, для чутливої шкіри також підходить, написано. Мені знадобилося дві серветки, щоб змити тональну основу, пудру, консилер, все, що в мене було на обличчі. Серветки дуже делікатні, в мене від них не пече обличчя. Від багатьох серветок, які знімають макіяж, в мене прям, знаєте, таке пекуче відчуття, від них немає. Ну, і спасіба. Далі беру заспокійливий тонер. Ой, до речі, кришка відкручується. Я не дуже люблю, коли кришки відкручуються. Я люблю, коли, типу, Клікає. Ви поняли? Про що? Типу така клік, а все. Буль-буль-буль-буль. Не знаю, скільки треба. Спасибо бренду Lumene, що прислали мені оце все, тому що я зазвичай от серветки, всякі розходники, я собі рідко купую, забуваю, втикаю, а тут вони мені прислали. Спасибо, буде в хазяйстві необхідно. Значить, що я вам ще хочу розказати? Також розпакувала я от їх пакуночок і дістала звідси от таку штуку. Тут в нас Beauty Serum і Serum in Concealer. Це, я так розумію, сироватки серуми, але з тінтом. Я отут робила свочі цих засобів, в цілому їх тестувала. Мені здається, це прям бомба, якщо у вас, наприклад, суха шкіра, або вікова шкіра, або просто шкіра, от ви любите невагомі текстури. Тому що це такі штуки. Щас покажу, щас я покажу. А! Все впало.
Пропало все.
Ну, бомба. По-перше, блін, відчуйте мій захват. Я так люблю скло. Це штука, яка допомагає вирівняти тон, трошки підсвітити шкіру. При цьому це не історія про повне перекриття, це от саме така підсвічуюча. Вона висихає, тобто вона не залишається вологою на шкірі, але залишається вологе сяйво. Зараз я трошки почекаю, поки вона висохне. <clears throat> Що ви там, як справи?
В якому класі навчають?
Ну, буквально 20 секундочок вона висохла, але, бачите, залишилося таке дуже красиве сяйво. Це і не хайлайтер, але при цьому вирівнявся, от порівняйте дві руки. Більш сяюча, більш така жива шкіра, зволожена, тому що тут...
О боже, що тут тільки нема.
Arctic Willow Herb, Nordic Algae, вітамін Е, оце я знаю. Також з цієї ж серії мені відбувся подгончик консилеру у світлому відтінку. І тут дуже прикольний аплікатор. Бачите, з одного боку це така як шпатель з охолоджуючим ефектом, з іншого боку тут дозатор. От розташовується. Він перекриває вже трошечки більше, ніж оцей серум. Цей консилер має більше перекриваючих властивостей, але він також доглядовий. Тобто шкіра під очима буде завжди зволоженою. Кому підійде от саме таке дуо, мені здається, або якщо ви ходите на якесь навчання, або на роботу, вам не треба, знаєте, сильний макіяж, а просто освіжити шкіру, оце прям ідеальні засоби. Не для full мейку. Тому я сьогодні не буду їх використовувати, але хотіла вам про них розказати.
А в мене сьогодні збувається мрія!
Я не знаю, як у вас, у мене завжди був пунктик, що, знаєте, випускають лінійку косметики. І в цій лінійці є там праймер, консилер, тональна основа, фіксуючий спрей, пудра, коротше, все однієї лінійки. І мені завжди хотілося купити все одразу і користуватися всією лінійкою, щоб, знаєте, один засіб підходив під інший. If you know what I mean, you are shopaholic. <laughs> Congratulations. Але окей, в мене є улюблена тональна основа від Lumene. Я думаю, що ви пам'ятаєте, в моїх минулих відео я про неї казала. Це Lumene Blur. Я реально люблю цю тональну основу, я її купувала десь разів, ну, певно, три. <laughs> Може два, може три, я не пам'ятаю. Пам'ятаю, що купувала точно декілька разів, оновлювала, тому що вона мені прям супер підходила. Врешті-решт, просто в мене занадто багато косметики, я вирішила, що треба закінчувати те, що є, але це не відміняє того факту, що вона мені дуже подобається. Це всі засоби з лінійки Blur. Мені дуже кайфово з того факту, що я зараз зможу нанести прям усі засоби з цієї лінійки. Я не знаю, для Це Little Satisfaction, реально. Колись давно, ну як давно, типу рік тому, я робила макіяж з 4 лінійками тональних від Lumene. Це була реклама, там був Stay, там був Blur, там був CC Крем.
Бачите,
Зараз це на екрані, сподіваюся, я знайшла це відео. І у кожної з цих лінійок є свій праймер, є свій консилер, є там пудра, фіксуючий спрей.
і
Зараз ми все затестимо, мені дуже цікаво. Давайте я постараюся не затягувати шалено це відео, як я це люблю. Почнемо ми з праймеру. Праймер Blur. Взагалі, за назвою цієї лінійки все зрозуміло. Це має нас блюрити, вирівнювати поверхню <laughs> нашої шкіри, давати нам трошки відфотошоплений ефект. Правда, не знаю, скільки його треба. О, трошки липка текстура. Я не відчуваю ніякого запаху. Він дуже реально щільний та густий. Певно, щоб якось заповнювати, згладжувати пори, я не знаю. Цей праймер підсихає дуже швидко. До речі, він моментально стає не липким, але шкіра реально розгладжена. Тобто я її торкаюся, вона така, як сказати, ну як трошечки вирівняло її. Подивимося, як буде зверху виглядати тональна основа, по відчуттях приємно. Повернення блудного тональника. Оце легенда. Ну, що тут скажеш, щас буде бомба. Знаєте, що я пам'ятаю? Що цей тональний мені подобався за тим, як він носиться саме. От коли я його нанесла вперше, я подумала, хороший тональний, звичайний, хороший тональний, нічого особливого.
Саме.
І я пам'ятаю, що в перший день, коли я його використала, я проходила з ним годин 7. І він виглядав свіжим. Цей запах блюру. Я, до речі, його використовувала якраз минулої зими постійно. Я прям пам'ятаю ці відео, і на Ютубі, мені здається, моя косметичка зимова або осіння, я показувала саме цей тональник. Я кожен раз забуваю зняти до-після з тональними, але давайте я зараз попозую і підставлю вам просто відео, де я, не знаю, просто розмовляю без тону, щоб ви побачили, наскільки класно він це вирівнює. Якщо чесно, я не знаю, що ще сказати про цей тон, він просто дуже класний. Я не бачу сенсу на ньому довго зупинятися, мені цікаво дуже подивитися на консилер з цієї ж серії. Що це у нас таке? Він на свотчі виглядав просто бомбічно. Дуже такий перекриваючий, світленький. Це, до речі, відтінок Light. Чесно, наношу як зазвичай. Взагалі, отой референс, що я взяла, ну макіяж дуже схожий на те, що я люблю робити. Я от думаю, додавати листовиння чи ні. Я вже чую, як ви кричите, що не треба. Пробуємо розташувати спонжиком, наскільки він перекриваючий, наскільки він висвітлюючий. Давайте подивимося на моєму татуюванні. Я люблю перевіряти консилери саме на татуюваннях. Нанесу на половину татуювання консилер. Дам йому трошки підзастигнути, буквально там півхвилинки, поки розташую консилер під очима. Слухайте, він класно підсвічує, бачите?
Це волосся мене бісить.
Угу. Да, він класно перекриває. Я його нанесу також трошки на повіки в якості бази потім під тіні, яких в нас, до речі, немає. Ми будемо робити макіяж бронзером і рум'янами. Сюрприз! Тепер розташую його ось тут. Ні, слухайте, ну він доволі таки перекриваючий. Знову ж, я б сказала медіум, тобто воно не прям намертво щось перекриває, але достатньо сильно.
Сильно.
Консилер трошечки світліший за тон, тому вже почалося скульптурування тут.
А мені тільки дай почать скульптурувати, я ж не зупинюсь.
Тим паче. О, зовіть подружок к екрану.
Ви щас обалдієте. У мене є така бомба.
3 штуки.
Там ще такий, коротше, номерки.
1, 2, Три. Хайлайтер, бронзер та рум'яна. Та ви що, зараз я просто бомбу зроблю.
Та.
Перше я буду використовувати номер 2, тому що я оригінальна. Це бронзер. На мій погляд, насправді, він тепленький. Я коли робила свотчі, мені здалося, що він на мені буде виглядати занадто теплим. Але я б не судила одразу по першому враженні на свотчі, тому що треба дивитися, як він буде розташований саме на шкірі. У нього гелова текстура, він дуже легко прям розчиняється. Минута молчання всім моїм бронзерам, тому що, походу, в мене новий любімчик.
Він називається Perfect Tan,
Ідеальна засмага. Але він розчиняється буквально, дивіться, але залишає колір. Мені здається, з ним буде дуже важко переборщити.
Як
Якщо ви рідко знову ж фарбуєтеся і якщо ви не сильно вмієте контуруватися, я б на вашому місці спробувала ось такий продукт саме на гелевій основі, який буде не мати оцей шалений пігмент, яким ви понаставляєте собі плям, а буде розчинятися буквально на шкірі.
продукт.
Візьму трошки на пальчик, нанесу його на нос в якості контурінгу. Далі я візьму рум'яна. Вони у відтінку Coral Blush, тобто вони мають бути коралові. Кораловий – це такий червоно-помаранчевий колір. Ну так, це, певно, схоже на кораловий, і вони знову напівпрозорі. Дивіться, я вже бачу, що вони будуть напівпрозорі. Тут я вже переймаюся, я люблю пігментовані рум'яна. Якщо бронзери, от мені ідеальна формула, щось приблизно таке, то з рум'янами мені важливо, щоб вони мені віддавали колір. Зараз я спробую їх нашарувати. О, оце вже ближче до того, що я б хотіла, і мені подобається, що в них такий трошки сяючий фініш. Супер жива шкіра виходить. Вау, мені дуже подобається шкіра. Не дивлячись на те, що мені малувато пігменту, насправді, мені подобається саме те, як виглядає шкіра от прям під світлом. Хайлайтер рідкий я буду використовувати після того, як я закріплю все пудрою, тому що просто це безглуздо його зараз використовувати. Ми все перекриємо пудрою, не буде ніякого сяйва. Але, як я й сказала, в нас нема тіней. Але в нас є фантазія, смікалочка. І ми будемо використовувати рум'яна та бронзер у якості тіней. Мені здається, це все одно ідеальне комбо. Я так часто роблю, коли не хочу фарбуватися тінями, наприклад, коли кудись спішу. Набираю бронзер на долоньку, таку кількість невелику. Важливо взяти для цього пензлик синтетичний, тобто не якийсь м'який з натурального ворсу, наприклад, бажано щось синтетичне, тому що з рідкими текстурами так буде легше працювати.
І просто у складку повіки додаю цей розтушовую.
Бронзер. От бронзер точно йде до мене в косметичку, прям топ.
Я ще додаю, звісно, бронзер на нижню повіку, щоб додати такої глибини погляду.
Рум'яна, така сама схема. Беру трошечки продукту.
І буду набирати його, боже мій.
Щоб знайти чистий пензель, звісно. В цьому домі це непросто.
Я їх наношу плюс-мінус в ті самі місця, що й бронзер, але відтягую ближче до скроні.
Я як неначе трошки поєдную рум'яна на щічках з рум'янами на очах. Чи задоволена я? Я задоволена. Хайлайтер на очі також додамо трошки пізніше. Я не хочу додавати ластовиння сюди. Це кажу я і мій рот. Вау.
Мені подобається, як вийшла шкіра, вона така прям супер сяюча, здорова, і мені це подобається.
Хочу на цьому етапі додати спрей фіксуючий блюр.
Я
Нещодавно побачила, що візажисти використовують спрей для фіксації саме на етапі вологих продуктів, кремових продуктів. А коли вже вони використовують пудру,
А коли вони вже використовують пудру, вони не фіксують нічим вологим, тому що пудра, я не знаю, що, коротше.
Ну, типу,
Фіксуючий спрей допомагає шкірі виглядати більш гладкою та попереджає забивання косметичних засобів у пори, зберігає макіяж свіжим та бездоганним протягом дня.
кою. Ля, він ще щось там робить магічне.
У, дозатор дуже приємний. Аромат легесенький-легесенький. Переходимо до сухих продуктів. Значить так, тьотя нещодавно дізналася, в чому різниця між розсипчастою пудрою та компактною пудрою. У мене є, як ви поняли, від Lumene обидві.
В обидві.
Оця у першому відтінку Lumene Blur в мене вже була. Це також з лінійки Blur, те, що я сама собі купувала. Бачите, я вже певний час нею користуюся, вона в мене в сумочці лежить, я нею поправляю макіяж. Вона має тонуючий ефект, доволі таки світленька. Цієї пудри в мене не було, це буде перший тест, вона розсипчаста, але я також бачу, що в неї є відтінок.
О, ёб твою мать.
Як тебе відкрити? Йо-папу.
Ё-моё!
Можете роздивитися, як вона виглядає. Вона також дуже світла, я вже засрала тут все, звісно ж. Ну, добрий вечір, welcome на мій канал.
Зараз чхати буду.
Розсипчаста пудра нам потрібна для того, щоб саме закріпити макіяж, щоб він був стійким, щоб коли ми доробили макіяж обличчя, тональна основа, консилер, все таке, щоб дійсно закріпити макіяж на місці.
Ще?
Компактна матуюча пудра нам потрібна в моменті, щоб саме заматувати шкіру, щоб дійсно повернути їй матовість або трошки перекрити також тональною своєю властивістю.
Слухайте, я здивована, що ця розсипчаста пудра не називається блюр, тому що вона блюрить знатно.
Дивіться, який відфотошоплений ефект у мене ось на цій частині обличчя, яку я вже запудрила. Також візьму пудру, яка в мене така тонуюча, компактна, і буквально трошки пройдуся по підборіддю, також на лоб нанесу трошки.
Ну так, заполірувати все фінально.
Я цей бронзер хотіла купити самостійно, але я не пам'ятаю, щось мене зупинило. Можливо, те, що в мене типу мільярд бронзерів і не треба мені нічого купувати вже, да? Бронзер Lumene – це Natural Glow Bronzer. Хоча я не розумію, чому він Natural Glow,
Враховуючи, що він абсолютно матовий.
Я більше люблю матові бронзери, я не люблю сяючі бронзери, я не люблю, коли в мене на контурах обличчя є щось сяюче, чесно кажучи. Він пігментований, але при цьому не залишає плями.
Повертаю обличчю контури, тому що я щось запудрилася капітально.
Також візьму пухнастий пензлик і нанесу бронзер, знову ж продублюю по віках.
На Для брів у мене два засоби: Lumene Brow Care.
А також в мене є олівець. В цілому мій стандартний набір для оформлення брів. Олівець доволі таки тоненький, я просто ним промальовую, не достаючи мені волосиночки. Щіточка, щоб підтушувати. Гель для брів я буду використовувати прозорий. Взагалі з бровами я зараз не мудрю, просто промальовую, просто вкладаю гелем.
Не роблю поки ламінування, хочу перед святами зробити.
Ще.
Щіточка дуже велика. На мої брови зручно, якщо у вас теж довгі брови, думаю, буде норм. Ну, цей гель точно не для жорсткого волосся по типу мого.
Го.
Мені потрібні більш такі, знаєте, прям воскові, мильні історії, щоб прям вкласти їх бездоганно. Це більше для більш м'якого волосся на повсякдень, якщо у вас слухняні брови, якщо у вас м'яке волосся на бровах, оце ваш варіант.
Ну, не розстраюйтесь, ну не такий вже в нас нудний макіяж очей сьогодні, тому що в нас є підводка і туш.
Підводка в нас у формі маркеру. Що мені сподобалося, що тут кисточка, а не фетр. Я не знаю, скільки я зможу нормально зараз в камеру промалювати собі стрілку, помоліться. Фу, я нервничаю. Давайте, поки я фарбую стрілки, ви подивіться мій скетч про стрілки. Поїхали.
Так, малюємо стрілки.
Мала, я тебе прошу, соберись. Та краще не дихай, бо буду як минулого разу.
Блін.
Ну, я ж казав, знову мені все замазувати.
Так, все нормально. Ще раз.
І що, довго вона так буде?
Ну, минулого разу за 5 спроб намалювала. Та йо-майо!
А, чекай, це вона ще губи не почала малювати. Бачиш от той олівець?
Ну, це вона його погризла. Зубами.
Та ну.
Блін, ну в мене вийшли дуже різні стрілки.
Сам по собі маркер зручний, <laughs> але це доля. У мене одна стрілка дивиться вгору, а одна така більш рівна. Ну нічого, зараз я віями все прикрию. Тьотя не візажист, тьотя тільки вчиться. Туш об'ємна та подовжуюча, чорна. Пензлик я в неї вже дивилася, цю щіточку. Ця щіточка мені сподобалася тим, що тут дуже довгі оці ворсинки. Мені здається, вона класно буде розділяти вії. Вона має і подовжувати, і надавати об'єм. Такий, знаєте, флакончик в неї прям звичайнісінький, без якогось дизайну, мінімалістичний. Правильно казати, мінімалістичний, sorry. Прям при вас профарбую одну сторону. До речі, в мене на лівому оці вії ростуть гірше, ніж на правому. Я не знаю, наскільки це нормально. Чи помічали ви у себе таку особливість, що у вас на різних очах з різних боків по-різному ростуть вії або брови, можливо, не знаю.
Залишилася деталь,
яку я залишила ще з першого майже кроку, це наш хайлайтер. Давайте подивимося, який він. Мені здається, на свочі він був золотавий. На свочі він мені здавався набагато більш темним, а от зараз дивлюся, дійсно дуже делікатне, симпатичне сяйво. Я думаю, що ми впораємося з ним. Набираю його знову ж невелику кількість. Я буду наносити його пальчиком. Мені здається, для Clean Girl Makeup це ідеально, тому що він прям супер делікатний, його майже не видно, але при цьому я бачу, що він підсвітив як неначе шкіру зсередини. Невелика кількість на середину носика, на кінчик носика, над губою. І, звісно ж, я хочу нанести його на очі. По-перше, хочу спробувати нанести його на повіку саму, трошки підсвітити. І, звісно ж, в куточок ока також. Це, мені здається, не арт-макіяж, це от саме на повсякдень, щоб зробити таку хальону шкіру. Я не знаю, як правильно це сказати українською, напишіть мені в коментарях. Таку доглянуту, сяючу зсередини шкіру. З цього тріо хайлайтер, бронзер, рум'яна я б, звісно, взяла собі точно бронзер і хайлайтер, тому що вони дійсно варті уваги.
Рум'яна, я б сказала, що мені недостатньо від них пігменту. Тут вже на ваш смак. Давайте спробуємо, може, нанести зверху ще трошки рум'ян. От мені прям хочеться, я люблю. Може, я оце в мене, знаєте, blush blindness, чи як воно, коли люди додають настільки багато рум'ян, що вже перестають їх помічати. Мені пофіг, я люблю рум'яна. Переборщила, да? Типова я. Блін, ну я конкретно переборщила, да? Треш. Не знаю, чи бачить це піарник Люмене, але дякую за кілограм помад. Мені прислали 5 помад і олівець для губ. 4 з цих помад знаходяться от в таких футлярах металевих і один у матовому. Щось мені є здогадка, що це матова помада. Так, це матова, а ці помади сяючі. Я хочу зробити свотчі всіх помад у себе на губах. Отакий сюрприз-пуприз. Почну з відтінку 11. Це у формулі сяючий і це червоний. Вони пахнуть як такі ягідки якісь. Наношу прям без олівця. Це така напівпрозора формула. Боже, вони і на смак як якісь цукерочки. В сенсі я їх не жру, звісно. Але відчувається аромат у роті. Це колір 11. Далі в нас іде колір 12, ще більш насичений такий з червоним підтоном. Пахнуть вони однаково. Ага, цей більш холодний. Така формула на випадок, якщо вам хочеться носити червоний, але ви не хочете паритися, ото, що він постійно треба його поправляти, щоб він постійно ровно лежав. З цією формулою неможливо помилитися. Її хоч пальцем розташовуй, вона буде виглядати красиво. Далі у нас відтінок 15. І це яскравий рожевий. 100 років такі не тестувала. Вау! Ну, це не мій колір, звісно. Або давайте в чистому вигляді подивимося. Це хоч і Барбі рожевий, але точно не для мене. Але зараз я нанесу темно-коричневий олівець, візьму цю яскраву рожеву помаду і нанесу її у центр. Взагалі, мені здається, будь-який відтінок буде працювати, коли це омбре. А зверху додам блиск, це також блиск від Lumene. Luminous Shine Hydrating and Plumping Lip Gloss у відтінку 2. Ось такий свотч у нього. Це такий персиковий нюдовий відтінок. До речі, він пахне так само, як і помада. І нанесу його прямо зверху. У нас виходять супер яскраві, красиві, з відтінком рожевого омбре губи. Це прям у стилі 90-х. Я наношу консилер. Між нанесенням помад я трошечки підтушовую тут це консилером. Хочу зробити нюдове комбо. Також мені Люмене відправили ось такий олівець для губ в нереальному відтінку. Це перший відтінок, і він прям нюдово-коричневий, але при цьому з рожевим якимось підтоном. Мені прям дуже він подобається. Я ще його на губи не наносила, хочу спробувати. Від куточку до верху. Красиво фарбує. Зверху я хочу нанести помаду у 02 відтінку. Це вже така нюдова. Мені здається, вони один одному підійдуть. Таке. Як на мене, це ідеальний нюдовий комплект. Я думала затестувати цю матову помаду останньою, але, чесно, мені так хочеться залишити собі оце ліп-комбо на губах.
Давайте ми от що зробимо.
Так як це 106 колір, я так розумію, так, він червоний. Ну, по-перше, я зроблю свотч на руці. Ну, я думаю, тут ніякої інтриги, це червоний колір, червона матова помада.
Я її нанесу у центр, ви знаєте, я таке люблю. От сюди. Трошечки
Підтушую. Ну, я бачу, що це вже більш пігментована історія. Якщо ці помади напівпрозорі, то це вже просто full пігмент.
Історія.
Я, звісно, не знаю, наскільки це нордичний макіяж в мене вийшов саме за референсами, але шкіра з Люмене виходить дуже красива. Ви знаєте, я психану і ще фіксану цим спреєм поверх пудри, мені пофіг, я так вирішила. Є щось у тому, щоб робити фіксуючим спреєм собі фіксацію. От є щось, якийсь фінальний акорд. Я задоволена сьогоднішнім макіяжем. Мені здається, все спрацювало доволі таки добре. В цілому в мене дуже приємне враження про цей бренд. Напишіть, якщо ви його тестували. Зверху ще близько мазну трошки. Сподіваюся, я вам трошки підняла настрій. Можливо, якось ви класно провели час. Я буду вдячна, якщо ви підпишетеся на цей канал, а також на інші мої соцмережі, такі як TikTok та Instagram. Я сподіваюся, ви в безпеці. Бажаю вам гарного дня. Подивіться мої розпаковки адвентів і в Instagram, і тут в Ютубі. І побачимося вже зовсім-зовсім скоро. Па-па!
Опачки.
Це все треба прибирати. Хто буде прибирати? Хто з вас? Зараз все це буде естетично складено в цю косметичку. І напишіть, якщо хочете, щоб я затестила, наприклад, в сторіс оці ще продукти, тому що мені теж